Строковики, кадирівці та контрактники російської армії.
Нас окружили украинские воины и так и попали в плен.
Як окупанти після Курської операції зализують рани за ґратами? У цьому закладі побувало понад 500 росіян. В яких умовах тримають загарбників? Та що вони думають про війну в Україні і Путіна?
Я понимаю, на что подписался.
Наш ексклюзив про життя російських військовополонених в українському ізоляторі. Це одна з установ на Сумщині, де утримують російських військовополонених. Від початку Курської операції у цьому закладі побувало понад 500 росіян, адже так звані ротації відбуваються тут ледь не щомісяця. Живуть полонені не в гуртожитках, а сидять у камерах. І зараз ми покажемо, в яких саме умовах. Довгий сірий коридор. Раніше він слугував бомбосховищем. Нині тут ізолятор, де тримають росіян, яких узяли в полон у Курській області. Окупанти сидять у камерах, заходимо та без дозволу нічого не фільмуємо. Усе має бути за правилами.
Если есть кто-то против, чтобы его снимали, то скажи.
Ті, хто проти, повертаються спинами, просто мовчки слухають. Запах жахливий, просимо відчинити вікно. У цій камері їх четверо. Наймолодшому, Сергію, усього 19. Ви звідки?
Забайкальский край.
Зізнається, пішов убивати українців просто заради грошей.
Во время срочки подписал контракт из-за денег.
За 2,5 тисячі доларів, щоправда, й не від великого розуму.
Ну, поступил в колледж, потом отчислили из-за неуспеваемости.
А, вас отчислили?
Да. Потом призвали в армию.
Та кривавих рублів не отримав, бо майже одразу потрапив у полон. Як ви потрапили у полон?
Ну, это
Ви не пам'ятаєте?
не помню, как это объяснить так. Ну, стою на позиции, вот подходит ваш вот солдат военный. Так, ну, я попытался отстреливаться, но и не смог.
Поруч співкамерник Сергія Олександр, йому 42, він офіцер, дуже небагатослівний.
Задание распространяться, конечно, не могу.
Постійно відводить очі. Ви вбивали українців?
Нет.
Божиться, розкаюється. Що самі думаєте? Ви доросла людина з досвідом.
Ну, с каким опытом? Боевого опыта, конечно, у меня нету.
Зря все это начали, сам я думаю. Вот все. Чем хорошим это не заканчивается война.
Хтось ховає очі, хтось просто сидить спиною, а хтось глумливо сміється в об'єктив камери. І ви зовсім скоро почуєте, чому. Добрий день. Слава Україні! У цій камері сидять кадирівці.
Полк Ахмат, Чечня.
Відомі уже на весь світ тікток-воїни без перестанку говорять: ні, не про війну, куди як божаться. Їх погнали примусово, а про умови перебування у полоні. В Росії ж їх лякали.
Пойдешь в плен, тебе органы будут отрезать, это то, все, пятое, десятое.
Та як виявилось,
Я тебе с первого дня скажу, как нас брали в плен. Очень хорошо относились. Никто нас словом не обидел, не ударил. Напоили, чем есть угостили. Трехразовое питание.
загалом усі полонені тут, без перебільшення, живуть у тепличних умовах. Вам все подобається?
Нормально, я не жалуюсь.
У всіх камерах свіжий ремонт. Апгрейднули усе спеціально, бо ж вимагав Червоний Хрест. Є своя бібліотека, а ще побутова техніка, електрочайники, телевізори.
Чутки, що ти став дезертиром і за.
Цікаво?
Да.
Є навіть широкоекранні плазми.
Разные каналы смотрим, телевизор работает. Мы в основном фильмы смотрим, там, мультики смотрим, детское время вспоминаем.
Двоярусні ліжка, чиста постіль. Її тут змінюють раз на тиждень. І, звісно ж, повноцінне харчування.
Мы кашу кушаем, борщ кушаем, чай дают, хлеб дают, салат дают, да, завтрак, обед, ужин, трехразовое питание. Прогулка на полчаса, душ.
У кожній камері умивальник, вбиральня. Усе це нагадує дуже бюджетний хостел, тільки з охороною. Ось, власне, й душова.
Тут окрема баня для військовополонених.
Нормальні умови, я вам скажу. Навіть дуже. Тут теж свіжий ремонт. Три кабінки, новий кахель, бойлер.
Баня раз на тиждень.
З гарячою водою.
З гарячою водою, з усім. Забезпечені повністю предметами першої необхідності, починаючи від зубної пасти, щітки, там якби шампунь, порошок видається згідно норм.
В установі з полоненими працює психолог, а ще...
Кожного ранку черговий з фельдшером роблять обхід камер, комусь потрібні якісь ліки, таблетки, якби все видають.
Самі ж бачите, полонені росіяни на життя не нарікають. Відтак щойно розповідаю про тортури над українськими воїнами в російських тюрмах, ховають голову в пісок, наче страуси.
В основном говорят, что тоже гуманно относятся.
Говорят, что гуманно относятся?
Да, но лично я не был свидетелем. Так что, как на самом деле, я не знаю.
Це відео від 4 лютого 23-го року. Тоді з російських катівень звільнили 116 наших захисників.
Перше за рік їм свіжий фрукт. Це навіть страшно.
Серед звільнених Максим Колесніков. Саме його фото з яблуком тоді облетіло увесь світ. Воїн був у полоні 11 місяців і за той час змінився до невпізнанності.
Я під 100 важив, повернувся 72. Ну, я рахував тоді, я 32 кіло втратив.
Максим потрапив до лап російських катів ще на початку вторгнення, захищаючи Київщину.
З 21 вже березня почався такий вже класичний полон. Там старе СІЗО, з якого виселили їхніх злочинців, і от там тримали тільки нас, і цивільних, і військових.
Досі з болем розповідає про пережите пекло.
Класичний концтабір, де всі ще дуже щільно, ну тільки не бараки, а саме камери. Бараки, голодування, побиття щоденні.
Їжа, наче помиї.
Відварена капуста іноді може бути там з шматочками моркви і картоплі, те, що вони називають суп. Зранку це дуже рідка якась каша, гречка чи манка, ну там, я не знаю, там 1 до 10 з водою.
А ще постійні знущання та тортури.
5-6 місяців голодуєте, втратили вагу, і так стан здоров'я такий собі, а вам треба. А якщо ти не можеш присісти 200 разів, тебе електрошокером заряджають, як вони кажуть, ну, щоб у тебе була енергія на те, щоб присісти.
Та хай там як, а Україна Женевських конвенцій дотримується і повертає російських загарбників не просто у задовільному стані, а ба більше вгодованими. Щоправда, як показує практика, метод ані кнута, ані пряника на росіян не діє. Відтак, хоча б якісь рештки здорового глузду навіть після взяття в полон розсіюються немов дим.
Ну, я далек, знаете, от политики.
А пам'ятаєте, у вас була війна?
Конечно, конечно, помню.
А знаєте, хто почав?
В 94-м Ельцин начал, в 2000-м Путин начал.
І зараз ви за Путіна пішли?
Большинство ради денег, потому что деньги платят для среднего гражданина большие.
Ви, напевно, до кінця не розумієте, на що ви підписалися.
Я понимаю, на что подписался, в принципе.
Тобто вас зараз обміняють і далі ви повернетеся нас знову вбивати. Я правильно вас розумію?
Ну, как бы выбора особо и не будет.
Власне, все як завжди, в кращих російських традиціях. Любов Кукла, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.